Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Жук одинадцятий, Євген Сірий сімдесят восьмий, Руслан Шеремета п'ятнадцятий, Артур Подлюк дев'ятка, Олександр. Шановні друзі, слава Україні, слава нашій нації. Футбольний клуб «ХІТ Київ» та Асоціація футзалу України запрошують всіх болівальників у столицю, місто Герой Київ, де у нас розпочалася гра п'ятнадцятого туру. Ух, розпочалася вона із подвійного удару у каркас воріт. ХІТ двічі чемпіоном України. Вдруге в своїй історії здобув чемпіонське звання ХІТ, но а Енергія виграла серію три нуль. Зараз небезпечний момент, Гарпинич прострілював. І зараз про склади команд після цього стандарту. Кутовий Руслан Шеремета виконує, завісуха на Педяша. Педяш пробиває і забиває Педяш вже на третій хвилині. Дві хвилини і шість секунд зіграно у нашому поєдинку. Олександр Педяш стає автором першого голу сьогоднішнього матчу. Як на ногу ліг м'яч Педяшу. М'яч забив гравець під номером дев'ять Артур Подлюк, команда «Хіт». Артур в нашій залі. Зараз Кузь, небезпечний момент, і рятує свою команду. Відбуваються, як там події відбуваються в інших поєдинках. Сокабалка, Сокіл та М С К Харків Ліберт. Є інтернет для того, хто може, той і подивиться. Ну а Олександр Педяш забиває другий м'яч на восьмій хвилині. Рахунок стає два нуль. Олександр Педяш е, зараз так, удача відвернулася від нього, а Євгеній Жук стає автором результативної передачі. Ну і Педяш, який прекрасний удар під поперечину, удар під поперечину, м'яч, який дуже важко було. Ольга Бенда, старший солдат сімдесят другої бригади, гравчиня жіночої збірної України з амп футболу часу. Закидання непогано, можна пробивати і не забиває. З дуже хорошої позиції Гураль. Роман там як спіймав м'яч, і хороша передача була. Там і Кузь був. Е- Роман.
два нуль. Небагато було а, у першому, але, звісно, бажаємо хлопцям якнайшвидше відновитися. Подлюк на перехопленні і удар Журби. Здорово! Прекрасний сейв Володимира Кардаша. Жаль. До речі, один з небагатьох шансів, які у першому таймі були, були у Гораля. Кусь, хороша передача і пробивається для, для Андрія Цілика. Просто не... Контратака. Подлюк, Журба. Тут поруч був Журба, але пробиває Артур Подлюк сам. Робочий день. Серединя. Ух, який удар! Ігор Чернявський, який сейв робить Володимир Кардаш. Дивіться, як він... Педяш на перехопленні. Педяш, а тут Буньо здорово зіграв. Пішла у нас відкрита гра. Удар! Цілик! Там хтось зачепив цей м'яч. Футболіст розказати про заяви Трампа. Друзі, такі ж, ви ж розумієте, це треш-ток, а це, а це три нуль. Це Артур Подлюк. Це Артур Подлюк. І робить після передачі Олександра Педяша. Як не намагався там провал в захисті, Артур Подлюк трапили у плей-офф і, звісно, з прицілом відпрацювання цього елементу. Ну, а Хіта є можливість у порожні ворота влучити, і Кравець не влучає. Ну, а тепер вже, тепер вже чотири нуль. А тепер вже чотири нуль. Тут і Володимир Кардаш був, а львів'яни. Сірий пробив і у свої ворота влучає капітан Енергії Педяшу. Так? Чи Зварич? Удар Кузя і Кравець здорово грає по м'ячу. Сходинку турнірної таблиці. В Енергії поки що залишається четверта сходинка, двадцять три бали. Зараз момент був ще хімічного ворога. Дякуємо всім вболівальникам, хто дивилися, які дивилися нашу сьогоднішню трансляцію, і бажаємо, звісно, Збройним силам України. Це
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.